В залежності від того, яку форму я собі дам, яку роль я собі призначу, відповідно, і емоція буде йти далі. Ну, надія дає нам сили, надія дає отой самий пошук смислу, тобто є заради чого жити. У мене є життя, і в цьому житті є війна. Чи у мене є війна, і життя мого немає? Якщо ви відчуваєте, що самі ви не справляєтесь, це точно спеціаліст, психолог, психотерапевт і психіатр.
Як спланувати життя серед невизначеності воєнного часу? Наталя Ханецька, кандидатка психологічних наук. Як не горювати за життям, якого не сталося, за планами, які порушила війна?
Може, і горювати не треба, тому що горе – це дуже сильна емоція. А от сумувати, печалитись, відчувати такі неприємні почуття – це нормально. Це правильніше, ніж радіти тому, що сталося горе. І тому дати час собі провідчувати ці негативні почуття – це корисно, це для того, що я правильно реагую, для того, що я тестую реальність, те, що зі мною відбувається, і я є живим чи живою, і я можу побути в цьому. Через такі страждання запускається механізм розвитку. Тобто ми починаємо думати, що з цим робити і як далі рухатись. І, відповідно, це перший етап, на якому ми маємо зупинитись, а другий етап – це почати щось робити своїм життям. І от коли я починаю вносити в своє життя щось таке, що мені приносить радість, спочатку маленьку радість, така, яка може тривати одну секундочку, але бажано робити це частіше на протязі дня. Соціальний побут влаштовую, шукаю те, що мені подобається, шукаю улюблену кружечку, улюблену подушку. І таким чином потрошечки відбувається процес адаптації. І якщо говорити про втрату будинка, втрату місця житла, то дуже важливо сприйняття, яким саме чином я дивлюсь на себе, як я себе сприймаю, хто я є в цій ситуації. Я нещасна жертва. Ну, після цієї думки одночасно підуть емоції такого негативного плану, неприємного плану. Я людина, яка врятувала собі життя. Це будуть інші емоції. Я людина, яка врятувала своїх дітей. Я людина, яка допомогла країні, щоб там, наприклад, військові воювали, і я не заважаю своєю присутністю їм. І тому в залежності від того, яку форму я собі дам, яку роль я собі призначу, відповідно, і емоція буде йти далі. І я вам так хочу сказати, що наша психіка дуже гнучка, вона адаптується. І треба розуміти це, що з часом після втрати є здобутки, набування, і робити акцент на те, що можна відновити. Не можна відновити життя. Інколи не можна відновити здоров'я. Матеріальні речі відновити можна. Акцентуючись на ці речі, ми можемо відчувати себе по-іншому, а це вже перший крок.
Скільки дати собі часу на сум?
Якщо більше місяця, двох-трьох не відбувається адаптації, то тоді, звичайно, рекомендовано звернутися до спеціаліста, який з'ясує, в чому питання, де психіка не допускає цього покращення, і тоді треба розбиратися індивідуально.
Не знаєш, як житимеш завтра-післязавтра, де взяти внутрішню опору, чи можна виплекати відчуття бодай якоїсь стабільності?
Наприклад, людина не знає, в якій сфері вона буде працювати, на яку роботу вона піде. Можливо, вона навіть не знає, де вона буде жити. Але тут важливо для психіки дати короткострокові плани. Що я завтра буду їсти, що я завтра буду одягати, куди я завтра піду, що я завтра зранку навіть я встану і, наприклад, поп'ю кави. І цього вже достатньо. У нас мозок влаштований таким чином, що при такому дрібному навіть плануванні виробляються гормони радості. І стабілізується нервова система, стабілізується стан. Тому я би радила планувати. Планувати по мірі можливості, не ставити надзвичайні цілі, але такі реальні, які можуть здійснитись, їх таки поставити і про них думати.
Як прийняти життя, що кардинально змінилося? Наприклад, довелося виїхати за кордон.
І якщо людина їде за кордон в якості біженця і відчуває себе як біженець, я біжу, я втікаю, це насилля здійснюється наді мною, я не хотіла цього робити, тоді одні відчуття йдуть. Якщо я їду як переселенець, я переселяюсь. Теж таке питання, що я відчуваю? Я переселяюсь на завжди, я переселяюсь на деякий період і я повернуся. І тут тимчасове перебування в іншій країні – це ще одні відчуття. І можна їхати як гість, як людина, яка розуміє, що я приїхала в гості, побула, і я скоро назад приїду. Тобто почнемо з того, яким я себе статусом наділяю, чи це роль жертви, знову ж таки, чи я господар свого життя. Так, обставини життя змінилися. Але якщо я чітко розумію ці обставини життя, то і є господарем свого життя, то я ним керую. І тому я так скерувала за благо для себе, для своєї родини. Відповідно, утримуючи в своїй голові бачення, чому я це роблю, смисл, чому я це роблю, я втікаю, бо наді мною здійснили насилля, чи я рятуюсь, і вже є інше відчуття. Ми не знаємо, скільки буде тривати війна, але завжди є принцип надії. Якщо я бачу надію, якщо в мене є віра, що вона завершиться і все буде добре, це одні хімічні реакції в нашому організмі. Якщо я схильна до того, щоб думати, що все погано, ми всі помремо, ми ніколи не повернемось, відповідно, другі емоції. Знову ж таки, вибір кожної людини, вміння стабілізуватись і бути свідомим в цей момент. І якщо я бачу смисл перебування свій тут, то я акцентую увагу на цьому смислі і, відповідно, я проживаю ці дні усвідомлено, розуміючи, що я тут роблю. А це уже зовсім інша історія, інше сприйняття себе і сприйняття оточуючих.
Чи планувати життя після перемоги і спиратися на це?
Раптом війна триватиме довго.
Якщо говорити про надію, то я надіюсь дуже сильно, що перемога буде скоро. Ну, дивіться, є надія і протилежна їй безнадія. Що краще для психіки? Які одразу приходять думки про відчуття жити в надії і жити в безнадії? Відповідно, звичайно, надія дає нам сили, надія дає отой самий пошук смислу, тобто є заради чого жити. Ніцше говорив, якщо ти знаєш заради чого жити, ти знайдеш як прожити. І тому надія – це якраз заради чого жити. І я би будувала плани, тому що кожний побудований план – це наш намір кудись рухатись, кудись розвиватись. Давайте задамо собі питання, що ширше – війна чи життя? Да? У мене є життя, і в цьому житті є війна? Чи у мене є війна, і життя мого немає? Якщо ви ставите життя на паузу, ну, звичайно, важко так про надію говорити, важко плани будувати. І якщо ви продовжуєте жити, і в вашому великому, широкому житті є місце для стосунків, для розвитку, для вдосконалення, для задоволення, як би це дивно не звучало під час війни, і є місце для війни і для страждань. Багатогранна особистість, гнучка психіка, вона може витримувати все, але дайте дозвіл їй це витримувати і дайте дозвіл їй стабілізуватися. Війна – це лише частина нашого життя. І не треба забувати, що ми живемо далі.
Через зміни в житті геть нема сил жити. Плани зруйновані, всередині пустка, опускаються руки. Як не поринути в депресію?
Якщо говорити з самого початку, якщо вже настала депресія, да, ну ми самі не лікуємо собі зуб. І тому, якщо він болить, ми йдемо до стоматолога. Ми самі не можемо вилікувати собі душу, якщо вона вже дуже страждає. І тому, якщо ви відчуваєте, що самі ви не справляєтесь, це точно спеціаліст, психолог, психотерапевт і психіатр. Ті, хто можуть допомогти розібратись в тому, що з вами відбувається. Бо велика частина того, що з нами відбувається, на рівні несвідомому. Я усвідомлюю лише маленьку частину того, що є. Що решта є, можна побачити тільки зі сторони іншій людині. І тому це робить спеціаліст. Якщо ви розумієте, що у вас депресивний стан, хандра, якщо ви розумієте, що ви в переважній більшості знаходитесь в такому неприємному відчутті себе, неприємних емоціях, що порушується, наприклад, сон, порушуються процеси харчування. Це треба усвідомити, це треба зрозуміти, точно не критикувати собі. Сказати, ну так, така ситуація відбувається, таке зараз життя і такі мої реакції, моєї психіки, мого тіла. І нам потрібно подумати, як можна збалансувати. Тобто, що можна додати до життя зараз, щоб забрати ті гормони стреса, або хоча б стабілізувати їх і додати гормонів радості. Елементарно, на трьох рівнях, починаючи тіло, душа і дух, ми можемо надавати собі допомогу самостійно. На рівні тіла – дихальні практики, висипатись, хто володіє там інструментами медитації, прогулянки, Душ, задоволення для тіла, смачна їжа, природа, тобто все, що дає тілу відновитись. На рівні душа, наша психіка, щось приємне, то, що викликає емоції. Ви можете проводити гарний час, наприклад, зі своїми дітьми гратися, ви можете спілкуватись з приємними людьми, ви можете вдосконалюватись, розвиватись, ви можете читати книжки, ви можете дивитись фільми приємні, да, можливо, менше читати новин, більше читати якусь приємну інформацію. Проводити час з самим собою – це теж дуже важливо, спитати, що зараз я хочу, що мені потрібно, тому що в воєнний час ми часто включаємося на допомогу інших. Допомогти самому собі – це теж такий дуже великий крок. І інколи треба мати велику мужність, щоб сказати близьким людям: почекайте, я відновлюся, а потім буду допомагати вам. Ну і ми знаємо, що один із найдієвіших способів допомоги – це допомагати іншим. Тому волонтерство, допомога близьким, хто біля тебе, навіть якщо ви в іншій країні, так, допомога своїм колегам чи друзям. Ну і рівень дух. Що я можу підняти по своїх цінностях, духовних цінностях? Для чого ця війна? Хороше питання, якщо ви будете спілкуватись, наприклад, з Богом. Для стабілізації світу, для розвитку добра, для перемоги зла, ну, можна продовжувати. Яким я вийду після цієї війни? Що я буду розказувати своїм дітям, чи вже розказую своїм дітям, яка вийде моя нація? Тут дуже багато розмірковувань і цінностей на рівні духовності. Що для мене важливіше, матеріальне чи нематеріальне? Як я тепер буду піклуватись про свою душу і про своє здоров'я, розуміючи, що життя, ну, воно таке швидкоплинне. І тоді що я буду вибирати між тим, щоб кудись піти, чи між тим, щоб кудись не йти, наприклад, зробити чи не зробити для себе чи для інших. Всі ці питання і реалізація після того, як ви відповісте на ці питання, дають можливість не просто зробити своє життя інакшим, то, що ми не дозволяли собі в гонці на роботі, в гонці по вихованню дітей і ще кудись до війни. І зараз, розуміючи ту велику цінність, включеність своєї душі в цю ситуацію, в розвиток своєї ідентичності національної, розвиток просто своєї ідентичності людини, людськості, ми маємо дуже багато роботи для психіки своєї. І займаючись цією роботою, ви стабілізуєте себе.
Збудовані плани можуть бути зруйновані війною. Чи існує якийсь оптимальний період для планування, щоб не відчувати розчарування?
Ви можете будувати плани на то, що вам приємно. І, допустимо, якщо мені приємно будувати плани, не знаю, після перемоги влітку зібрати всю сім'ю і поїхати на море в Крим.
То чому я можу їх не будувати? Давайте думати так, якщо ми розмежовуємо реальні плани і нереальні плани, то дуже часто нереальні плани можуть стати реальними. І тому ви можете будувати і ті, і ті плани, одні для душі, для мрій, і вони залишаться вашою фантазією, мрією, але коли ви будете їх будувати, в цей час ви будете відчувати позитивні емоції. Разом з тим, є дуже багато реальних планів, то, що ви можете зробити, то, що ви можете зробити сьогодні, завтра і далі. Тому наскільки ви бачите ці можливості, наскільки ви бачите цю реальність, будь ласка, будуйте, але ж будуйте їх грамотно. Будуйте їх не з жалем, що я не можу зараз це зробити і здійснити, а будуйте їх з тою надією, за якою ми говорили, з тим відчуттям, що я зможу, що це смисл мого життя, що це заради цього я виживаю. Дозвольте собі всередині відчувати радість від того, коли ці плани реалізуються, що я отримую для цього. І тоді це буде ціла терапевтична робота побудови планів. Я вам хочу сказати, якщо ви вкладете туди стільки емоцій і душу, то психіка запам'ятає ці ваші бажання і вона знайде спосіб їх реалізувати.
Як не ставити життя на паузу, дозволяти собі радіти ще до настання перемоги?
Ми продовжуємо жити для того, щоб потім теж можна було сказати, це не пройшли мої роки просто так. Це було життя в війні, але я змогла жити. Така моя стійкість емоційна, є такий термін, резильєнтність, емоційна стійкість проявилась, і ці роки життя, як би це не звучало, прийшли до мене добре. Як би це не звучало, дивно під час війни. Ну і зауважте, наші воїни, які відео вони скидають, да, як вони танцюють, як вони співають. І хороший приклад для того, щоб розуміти, що аж в самому пеклі війни життя все одно триває. Яку смакоту вони варять, як ці киці лежать у них на колінах. Тому давайте приклад брати з них. Вони надають нам перемогу нашій країні, вони виграють страшну війну, тому вони мають повернутися теж в здорове суспільство сюди, щоб відновлюватись, а ми допомогли відновитись їм. І разом з тим наші діти, щоб були здорові, бачачи здорових батьків психологічно, ну і наступне покоління, щоб не передавалося з покоління в покоління ця травма війни, страшна, непережита. Сьогодні люди настільки, правда, змінились і розвинулись, що ми можемо зробити багато речей, щоб наше майбутнє було щасливим, а не нещасним. Давайте починати з себе. Я точно думаю, що перемога буде, перемога буде швидко. Я точно думаю, що ми будемо квітучою країною і процвітаючою нацією. Я бажаю вам цей момент прожити з таким внутрішнім стержнем, з таким внутрішнім налаштуванням, що ми йдемо до найкращого, і ми до нього прийдемо. І це залежить від кожного з нас. Я бажаю нам перемоги.